Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні поговоримо про одну із проїжджих частин нашого міста. Це вулиця Петра Дорошенка. Скарги надходять практично щоденно. Дорога зруйнована в силу різних обставин. Тому сьогодні говоримо про ці проблеми і як ми будемо їх вирішувати. Ми бачимо, що проїжджа частина тут не те, що в жахливому стані, її практично нема. Вона складається, ну, м'яко кажучи, не з асфальта, а із сміття. Ширина 1,76 м, довжина ями практично складає 3 метри, да? 2 метри 50 сантиметрів. От такі ями у нас сьогодні на вулиці Петра Дорошенка. Тут ми маємо тут не яму, ми маємо тут провалля, тому питання по вулиці Дорошенка, вони дуже актуальні, вони надходять не десятками, а сотнями. Тимчасові дії, вони абсолютно не знімуть цю проблему і не розв'яжуть її. Тому необхідний комплексний стратегічний підхід до розв'язань питань нашого міста.